У Рівному нарешті розпочали оновлення стели пам'яті Героїв Небесної Сотні. Упродовж останніх років мурал виглядав занедбано. На це неодноразово звертали увагу рівняни.
Це просто повага, дань поваги людям, які загинули за свободу. Ну, я вважаю, що це доцільно. В принципі, це люди, які боролися за нашу свободу, які підтримували нашу країну в найскладніший період, і вона дійсно потребувала ремонту.
Обов'язково, це пам'ять.
Ну так, звичайно, що доцільний. От, вже потрібно було зробити.
Меморіал до цього вже кілька разів реставрували. Щоправда, це робили небайдужі рівняни.
На мою думку, доцільно зараз її ремонтувати, тому що до цього моменту особисто я та мої друзі реставрували її три рази. Я вважаю, що історію потрібно пам'ятати, і жителі Рівного повинні також бути до цього задіяні.
Однак деякі рівняни кажуть, що ремонт не на часі.
Ні, я не прихильник тих всіх. Війна йде, мені здається, що краще ті кошти витратити на озброєння і закінчення швидшої війни, потім будуть ремонтувати стелу.
За рік буде 10-та річниця від подій Революції Гідності, тож міська влада вирішила нарешті взяти на себе питання відновлення меморіалу. Відновити художню архітектурну композицію хочуть за місяць часу. Місто виділило на ремонт 300 тисяч гривень. Відомо, що попередню світлину мають намір зберегти. Разом з тим вивчають пропозиції щодо осучаснення. Також планують відновити інші елементи цієї композиції, які були пошкоджені внаслідок погодних чинників. Ілля Томашевський, новини Рівного.